Сьогодні такий дощ, то я, напевно, зніму вам, знаєте що? Мою вранішню йогу. Е, вона в інтернеті є, ви можете то подивитись, е, називається «Око відродження». Різних назв повно, там і п'ять тібетців, п'ять перлин, але я люблю назву «Око відродження», бо саме так я відчуваю це. І зараз я вам покажу. Я роблю її зранку. Звісно, я не вдягаю форму, ви можете вдома роздітись до трусів, то робить. А оскільки я роблю на віранді, то я роблю то в піжамки. Але ж для вас я наділа форму. Око відродження – це зарядка тибетських монахів. Вони її виконують до самої смерті. І коли ви починаєте, ви по-, ви робите ці п'ять вправ лише по три рази. Цілий тиждень так робите. Це займає дві-три хвилини. Е, на наступний тиждень ви додаєте два повтори і робите по п'ять повторів цілий тиждень. Потім ще два і ще два. І так кожен тиждень ви додаєте. Доходите до двадцяти одного повтора і практику робите щоденно. Її треба робити для власного тіла, як чистити зуби. Інакше, якщо ви кинете, ви просто побачите, наскільки ви починаєте втрачати своє тіло. Бо це енергія, це, е, життя вашого тіла, цього не хочеться втрачати. Коли я захворіла і в мене була онкооперація, я припинила, е, практикувати, звісно, е, за півроку почала повертатись і вже не поспішала так. Я вже робила все повільно. Я робила три повтори цілий місяць. На наступний місяць додала ще два, потім робила п'ять повторів. І так я, е, за рік повернулась, е, в цю практику. Бувають різні обставини, і якщо ви не можете зробити оковідродження в цей день, то просто зробіть його подумки в своїй уяві. Уява працює так само. Око відродження діє на всіх, хто його робить, навіть на тих, хто робить його як фізичні вправи. Просто на тих, хто не вірить в нього, воно діє повільніше. Спробуйте, будьте здорові!